День прапора та День Незалежності відзначили і прикарпатські митники. Напередодні 24 серпня вони організували урочисті збори. Такі заходи охоронці кордону влаштовують щороку. Кажуть, державні свята для них є дуже важливими, бо вони захищають економічні інтереси своєї країни вже більше 21 року. До свят митники підійшли з добрими показниками, а відтак за сумлінну працю і вагомий внесок у розбудову держави кращих працівників нагородили подяками та грошовими преміями у розмірі тисячі гривень. Не забули керівники митниці і про ветеранів, їх також відзначили нагородами.
Працівниками Івано-Франківської митниці перераховано до державного бюджету України 991 мільйон гривень, що на 230 мільйонів більше, ніж за аналогічний період 2011 року. Я думаю, що також необхідно відмітити, що сьогодні свято День прапора України, це один із атрибутів державності нашої незалежної України. Так само, як і Державна митна служба є невід'ємною частиною України і атрибутом державності України, тому що митна служба покликана захищати економічні інтереси України. Я думаю, що Івано-Франківська митниця і надалі буде радувати здобутками суспільство.